Вулиця Страчених стала вулицею Страчених націоналістів. Таку пропозицію громадських організацій підтримав виконавчий комітет та міськрада. Колишня назва вулиці, на думку ініціаторів змін, не несла в собі належного інформаційного навантаження. Мешканці та гості Івано-Франківська не розуміли, про яких страчених йдеться. Як відомо, під час Другої світової війни на цьому місці німецькі окупанти стратили кілька десятків членів ОУН. Також колишні вояки дивізії «Галичина» звернулися з проханням найменувати одну з нових вулиць Івано-Франківська іменем Івана Ремболовича.
Іван Ремболович – патріот України, він підполковник армії У Ен Ер, сотник дивізії «Галичина», був в підпіллі ОУН-УПА. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році був схоплений у Криївці в селі Космач, а тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року засуджений до смертної кари. Взагалі ця постать, ми вивчали це, це питання, дивилися енциклопедії, читали багато літератури. От, і ця постать, вона є досить така героїчна і легендарна.
Тож вулиця Ремболовича з'явилася у мікрорайоні Пасічна поблизу Дем'янового Лазу. Рішення про перейменування обох вулиць було прийняте ще у жовтні, однак влада вирішила ввести їх в дію вже після проведення місцевих виборів.